Boverim – мікробіологічний препарат контактної дії для захисту культур від шкідників. Використовується для обробки рослин по вегетації та обробки розсади перед висівом. До складу входять спеціально відібрані спори гриба Beauveria bassiana, продукти їх метаболізму та інертні наповнювачі. Спори гриба, потрапляючи на шкідника, проростають та знищують його. Надалі цей шкідник є носієм спор Beauveria bassiana та потенційною небезпекою для інших шкідників. Boverim призначений для застосування на овочевих культурах відкритого та закритого ґрунту, а також для обробки садів. Успішно використовується для боротьби з такими шкідниками, як трипси, білокрилка, павутинний кліщ, личинки совок першого та другого віку, личинки плодожерки першого-другого віку, попелиці, личинки колорадського жука, мінуючі мухи. Дозування складає десять грамів на десять літрів води. Особливості застосування. Препарат застосовується по мірі появи шкідників. Оприскування вегетуючих рослин проводять регулярно з інтервалом сім-чотирнадцять днів, причому половину суспензії наносять на рослини, другу на ґрунт. Оптимальна температура для розвитку ентомопатогенного гриба від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти восьми градусів по Цельсію при відносній вологості повітря вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків. Біологічна ефективність препарату становить від сімдесяти п'яти до дев'яноста двох відсотків. Boverim безпечний для людей, тварин і корисних комах. Термін придатності вісімнадцять місяців. Зберігати за температури від нуля до плюс двадцяти градусів по Цельсію у сухому, захищеному від сонячних променів місці. Додаткова консультація та замовлення за контактами на екрані.